У дітей дуже заплутується волосся. Я думаю, що всім знайома така ситуація, особливо після солоної води. Зараз будемо спасатися моїм улюбленим засобом. Найпростіший варіант – це шампунь і маска.
Воно вже розплутується, тому що солона вода починає змиватися. Я вже бачу цей результат, що ми вже наносили маску 2 дні назад. Дитині миємо волосся один раз шампунем. Подивіться, яка класна піна. І моя любімочка, літрова масочка, подивіться, її вже майже тут не залишилось. Розподілити, потім можу піднятися трішки вище, але оминаю ділянки коріння, щоб не навантажувати шкіру голови.
Вау, яке воно було спочатку і зараз, і це те саме волосся. І да, я користуюся цією маскою навіть для доньки, вона супер м'яка і результат вау. Для швидкого замовлення ставте плюс в коментарях.